Так, дуже прикро, що сьогодні такий результат. Е, Я вважаю, що сьогодні наша команда дуже якісно провела матч. Е, Що мені подобається, те, що ми дійсно, грубо кажучи, да, там, як йдемо по нашому плану, можна сказати, що ми від гри до гри прогресуємо. І Денгофф, так, це також дуже хороша команда, м, дуже хороші гравці у них також. І той, той футбол, який сьогодні показала наша команда, ну, я дуже задоволений. Результат, звичайно, не дуже нас влаштовує, але по грі, по тому, як ми виглядали, виглядали на полі, мені дуже сподобалося сьогодні. І, ем, чесно, такі, такі матчі хотілося б, щоб їх було більше, тому що це є розвиток для наших футболістів, і ми можемо побачити, як вони прогресують. Тому, на жаль, в першому матчі допустилося ряд помилок в першому таймі. І бачите, десь нам цього одного гола там не вистачило, да, там, тому, на жаль, ми припиняємо е, участь в кубку, але будемо фокусуватися далі на чемпіонаті аматорів.
Знову пропустили першими, ви казали в минулому інтерв'ю, що десь така тенденція трохи неприємна, але все одно потім входите, відіграєтесь.
Е, так, це, я не знаю, це якась наша на сьогодні там е, друга така проблема. Ми пропускаємо перші і пропускаємо майже на початку матчу, потім включаємося, да, там забиваємо, відігруємося. Е, будемо працювати над концентрацією футболістів, хоча ж, знову таки, перед кожною грою <laughs> е, говоримо про те, що треба виходити на гру, вже бути готовим потрібно, да, там з першої секунди. Ну, бачите, якось от третій матч підряд і третій м'яч ми знову перші пропускаємо. І так, не дуже це приємно, я ж кажу, будемо працювати над цим.
Якщо глобально говорити, от початок сезону, там перший поєдинок сьогодні, участь в одній восьмій, вилетіли, на жаль, точка А, точка Б. В чому ви вбачаєте прогрес в своєї команди?
Е, взагалі, в цілому хочу сказати, да, там, е, що дуже ра- радує, да, там, це те, що прогресують всі футболісти. І це відображається на нашій грі. Да, там, перше, що зараз дуже сильно е, кидається в очі, це те, що футболісти стали набагато впевненіше. Якщо ви пам'ятаєте навіть і перший там матч там, з Агротехом, да, там, то таке враження, що вийшла там е, <laughs> досить молода команда проти дуже досвідченої. То от сьогодні, зараз е, я не бачив різниці. О, да, там, е, якісніше почали грати і в атаці, якісніше почали грати в обороні. Ну, у нас дуже багато чого виходить, да, там, порівняно з першими матчами, тому я ж кажу, що цей момент дуже радує. Там, і я ж кажу, дуже радує те, що прогресує вся команда, всі футболісти. І, ну, як бачите, як результат, я ж кажу, що з такими командами, як Денгофф, там, да, там ми, ну, я, може так скажу, дозволю собі сказати, що ми навіть сьогодні набагато краще виглядали, ніж Денгофф. Тому це все плоди нашої роботи. Ми дуже важко працюємо, тренуємося кожен день. Дуже насичений графік у нас, особливо зараз. Там Тому хлопці молодці, працюємо далі. Я думаю, що далі будемо прогресувати і надалі, і будемо радувати втішними результатами.